Це Lenovo Legion Pro сім, найбільш потужний та витривалий девайс з усіх, що поки що були на каналі. До ста шістдесяти ват ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч ікс та до ста сімдесяти п'яти ват ар ті екс сорок дев'яносто. Ось такі ліміти потужності можна виставити на цьому ноутбуці. Це ноутбук нового покоління, який може задовольнити найвимогливіших користувачів. Давайте дивитися. А перед цим нагадаю, що у Lenovo є круті бездротові девайси, які в парі з ноутбуком створюють зручний сетап для геймінгу та роботи. Це мишка Lenovo Legion ем шістсот ес, яка працює на частоті два і чотири гігагерци по Bluetooth чи по кабелю. До неї ось такий килимок з поверхнею Control. І звичайно ж, як без ігрової гарнітури, це навушники Legion ейч шістсот, теж бездротові, але можуть працювати і по кабелю, і через міні-джек. Тож повертаємось до ноуту. Це шістнадцятидюймовий девайс зі знайомим не геймерським дизайном. Маленький натяк на геймінг все ж є у вигляді ар джі бі смуги під бампером. Тут поєднані скошені площини та заокруглені кути, і в цілому ноут виглядає цікаво. Компанія старається мінімізувати вплив на навколишнє середовище, тому корпус частково з перероблених матеріалів. Кришка з анодованого алюмінію, дно теж, але на п'ятдесят відсотків складається з переробленого алюмінію. Робоча поверхня з пластику, а інші елементи на тридцять відсотків з перероблених полімерів. Але тим не менш ноут міцний і навіть дуже приємний на дотик. Товщина двадцять шість міліметрів без урахування висоти ніжок. Вага доволі велика, два і вісім кілограми, але це обумовлено масивною системою охолодження всередині. Блок живлення аж на триста тридцять ват. Він широкий, але тонкий. І на мій подив, цей фірмовий блок не розігрівається як праска навіть при максимальному навантаженні ноуту. Батарея на дев'яносто дев'ять ват годин, забезпечує шість годин перегляду відео чи роботи з документами. Є технологія Super Rapid Charge, вона дозволяє дуже швидко зарядити ноутбук через ю ес бі Type-C з Power Delivery сто сорок ват. Роз'ємів багато, і основна частина з них розташована позаду ноутбука. Тут LAN-порт, ю ес бі сі Power Delivery сто сорок ват та DisplayPort один і чотири, ейч ді ем ай два і один, два ю ес бі три і два і фірмовий порт блока живлення. Ліворуч ю ес бі три і два і такий самий ю ес бі сі, що й позаду. Праворуч комбінований аудіо три з половиною міліметри, перемикач захисту камери і ю ес бі А три і два. Охолодження здійснюється за допомогою величезної випарної камери, яка розгалужується гілками навколо двох великих вентиляторів. Також встановлені окремі радіатори на ем два ес ес ді, бездротовому модулі Wi-Fi шість і та металева кришка на планках о зе пе. За рахунок своїх розмірів та інженерного рішення, система охолодження Cold Front п'ять нуль ефективна і не дуже гучна. Вентилятори виходять на максимальний рівень обертів тільки якщо виставити повну потужність вручну. В такому випадку шум вже відчутний, але принаймні ноут не свистить як шліфувальна машина.
Lenovo Legion Pro сім у цій конфігурації оснащений шістнадцятидюймовим дисплеєм в форматі шістнадцять до десяти. Він відкривається на сто вісімдесят градусів, а інколи це корисна фіча. Пікова яскравість п'ятсот ніт, контраст тисяча двісті до одного. Матриця ай пі ес, кольорове охоплення сто відсотків ес ер джі бі. Дисплей має заводську калібровку, середній дельта І нуль цілих дев'яносто п'ять сотих, частота оновлення двісті сорок герц. Є овердрайв матриці, який перемикається в софті. Відгук на рівні шести мілісекунд, є невеликий шлейф на уфо-тесті. Дисплей підтримує G-Sync і Dolby Vision, отже, зображення буде чітке та без розривів. Також можна увімкнути ейч ді ар. Кути огляду не супер широкі, зображення дещо змінює тон та гаму під кутом більше дев'яноста градусів. Клавіатура розроблена разом з компанією Corsair, має назву True Strike. Чимось схожа до тієї легендарної і зручної клавіатури по типу моделей ThinkPad. Це майже повноцінна клавіатура острівного типу зі зручним м'яким ходом. Тут і окремо виділені великі стрілки, і повноцінний, але зменшений цифровий блок. В комплекті є крутий набір зі змінними керамічними кейкапами, запасними стабами та інструменту для їх заміни. Можна замінити, наприклад, дабл ю ей ес ді або будь-які інші того ж розміру. Клавіатура має ар джі бі підсвітку, яку можна налаштувати окремо на кожну кнопку своїм кольором. Колір та інше можна змінити в утиліті Lenovo Vantage. Є п'ять пресетів, які можна редагувати як заманеться. Ось що вийшло у мене. Кнопка увімкнення розташована окремо і її не сплутати з іншими клавішами. Вона світиться в залежності від режиму живлення ноуту. Червоний продуктивний, білий збалансований авто, синій тихий і фіолетовий ручні налаштування. Режими можна змінювати на льоту за допомогою комбінації клавіш еф ен плюс к'ю. Тачпад великий і зручний. Він також має м'який, але впевнений хід основних клавіш. Ноутбуки серії Lenovo Legion Pro сім можуть бути оснащені процесорами Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління. Це гібридний процесор сімейства Raptor Lake на вісім продуктивних та шістнадцять енергоефективних ядер. Разом це тридцять два потоки. Номінальна потужність п'ятдесят п'ять ват, але в ручному режимі можна подивитися, які ліміти виставлені на кожному з готових пресетів. Також від режиму залежить температура і частота. Як на мене, найкращий режим для ігор – продуктивний. Авторежим може працювати з інтелектуальним відстеженням. Якщо штучний інтелект ввімкнено, то збалансований може перемикатися в продуктивний, коли це необхідно для кращої продуктивності в іграх чи в робочих три де додатках. В ручному режимі можна викрутити всі повзунки на максимум і навіть температурний ліміт виставити на сто градусів. Процесор на це розрахований. Ну а пограти чи попрацювати в тиші також можна в режимі Quiet. ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H X в парі з найпотужнішою ноутбучною відеокартою Nvidia R T X сорок дев'яносто на шістнадцять гігабайт відеопам'яті – це найкраще рішення не лише для ігор, а й для таких додатків, як Cinema чотири D чи Blender. Монтаж чотири ка відео в Premiere Pro може бути ще швидшим з прискоренням вбудованої графіки Intel. В гібридному режимі швидкість рендеру мого тестового проєкту десять хвилин з апаратним прискоренням і сімнадцять хвилин тридцять секунд без прискорення. Оперативна пам'ять D D R п'ять обсягом тридцять два гігабайти на частоті п'ять тисяч шістсот мегагерц. Є два слоти для S S D M два P C I Express четвертої версії. В одному з слотів встановлений дуже швидкий Samsung на один терабайт. Є M U X Switch і Nvidia Advanced Optimus. Детально, як це працює, я вже розповідав, але якщо коротко, ви самі можете обирати, до якої графіки буде підключений дисплей. А Nvidia Advanced Optimus автоматично перемикає дисплей на дискретну графіку, коли ви запускаєте ігри. Кіберпанк я протестував в продуктивному та ручному режимі з усіма повзунками на максимум. Як бачимо, в найтяжчих сценаріях, а саме на ультраналаштуваннях з трасуванням променів, ноутбук відпрацьовує щонайменше шістдесят F P S в середньому. Hogwarts Legacy теж на ультраналаштуваннях з тими ж режимами потужності, але також додав пару тестів, де порівняв, як працює технологія генерації кадрів з трасуванням і без. Температури в ручному режимі інколи досягають відмітки сто градусів, але ж я ж сам цей ліміти підвищив, тому все норм. В Fortnite можна грати на епічних налаштуваннях з увімкненими технологіями Nanite, Lumen та трасуванням променів в будь-якому з режимів. Навіть в тихому режимі все ще можна грати з цими налаштуваннями, але для нього я б рекомендував знизити навантаження на відеокарту. В усіх тестах ігор було ввімкнено технологію D L S S на пресет якість. Висновок: це один з найпотужніших та чудово зібраних ноутбуків, що я колись тестував. З плюсів: імбове Duo тринадцять дев'ятсот H X плюс сорок дев'яносто, величезна система охолодження, хороші режими живлення, M U X Switch і Advanced Optimus. Навіть в тихому режимі можна розраховувати на нормальний F P S. Зручна клавіатура з адресованою R G B підсвіткою та набором для заміни кейкапів на керамічні. Велика кількість роз'ємів теж порадувала. Екран хороший, двісті сорок герц, точний, але було б краще, якби були ширші кути огляду і трохи швидший відгук. От тоді була б взагалі імба. Ціна такого преміального задоволення сто шістдесят тисяч гривень. Але з такими параметрами ти хоча б розумієш, за що ти віддаєш такі гроші.